Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, прииди Царствие Твое. Господу помолимся. Прости нас и благослови. Исполайте Деспотом.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
20 листопада 2022 року, у неділю 23-ю після П'ятидесятниці, день пам'яті святих мучеників, що в Мелітині постраждали, Блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій звершив божественну літургію у трапезному храмі на честь преподобних Антонія і Феодосія Печерських Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Предстоятелю співслужили намісник обителі митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, митрополит Львівський і Галицький Філарет, митрополит Вінницький і Барський Варсонофій, єпископ Бородянський Марк, духовенство обителі та гості у священному сані.
Господу помолимся. О Господи. Он же рече ей, дерзай, дыши, вера твоя спасет тя, иди в мире.
Всякое благо, которое изливается в нас, свыше исходит от Бога.
Після читання святого Євангелія предстоятель звернувся до вірян зі словом проповіді.
Бог есть источник жизни. И Бог есть наша жизнь. И смысл нашей жизни, и красота ее. Мы об этом должны помнить и в своей жизни никогда не отчаиваться, ни в каких обстоятельствах, всегда иметь надежду на Бога, потому что Бог воскрешает мертвых.
И мы должны любить Бога, потому что Бог есть любовь. И тот, кто любит Бога, тот становится причастником божественной любви, которая преклонила землю, сама сошла на землю, приняла на себя человеческий образ и возвела человека на небеса.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоби Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після сугубої єктенії предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Блаженніший митрополит Онуфрій звершив хіротонію. У сан диякона був рукоположений студент першого курсу магістратури Київської духовної академії Андрій Кізюн.
Божественная благодать, всегда немощная врачующий и оскудевающий восполняющий, пророчествует Андрея, благоговейнейшего иподиакона, во диакона, помолимся обо нем, да приидет на него благодать Всесвятаго Духа. Аксиос.
Після відпусту блаженніший владика привітав паству з неділею та благословив усіх.
Всех вас, дорогие братья и сестры, поздравляю с праздником воскресного дня. Молитвами преблагословенной Владычицы нашей Богородицы, Приснодевы Марии, молитвы ради преподобных отцов наших Печерских, пусть Господь благословит вас, ваших сродников, подаст благопотребное для земной жизни и спасение в жизни вечной. Молитвами Пречистой Владычицы нашей Богородицы, пусть Бог благословит землю нашу миром. С праздником!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.